Доброго дня, другокласники! Урок української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення, складання казки "Заячі забави", вимова і написання слова "заєць". Вправа очікування. Продовжіть, будь ласка, один із висловів. Добре. Вправа 170. На місці букв та буквосполучень, що позначають приголосні звуки, встав букви, які позначають парний дзвінкий чи глухий приголосний звук. Прочитай слово. Пам'ятаєте, ми з вами згадували парні Д, Т, Б, П. Ось у нас С. Який дзвінкий? Правильно, З. Дз. Дзвінкий, глухий, Ц, Ц. Читаємо, що у нас вийшло. Заєць. Запам'ятайте, ось так пишеться слово заєць. Відкрийте, будь ласка, зошити. Покладіть правильно. Запишіть, будь ласка, число листопада, класна робота. Запишіть, будь ласка, буквосполучення та слова. Правильно дотримуйтесь з'єднань. У словах поставте наголоси. Заглянемо до словничка. Заєць. Як ще можна назвати? Хто це? Вухань, куций, куцохвостик, косоокий. Сталий вислів ганятися за двома зайцями. Що це таке? Це одночасно робити дві справи. Складемо асоціативний кущ до слова заєць. Морква, поле, шубка. Що на полі зайчик ще їсть? Капусту. Правильно. Де живе зайчик? Ліс, будиночок, кущ. І що він в лісі? Можна поставити слово трава або ж кора. Ось такий кущ у нас вийшов. Складаємо сенкан. Заєць який? Назвіть. Що робить заєць?
Складаємо речення зі словом заєць. Як назвати? Вохань. Прочитайте, будь ласка, сенкан повністю. Добре. Складемо кластер. Заєць. Де живе? У лісі, під кущиком або під горбочком його будиночок, хатка. Вороги які є? Ну, звичайно ж, це. І хто ще? Правильно, що ж їсть наш зайчик? Моркву. На полі зайчик їсть моркву і капусту, в лісі живиться травичкою і корою молодих дерев. Ось такий кластер ми з вами склали про зайчика. Вправа 172 завдання. Вибери звукову модель до слова заєць. Дивимося, дітки, скільки голосних. Назвіть їх. А, Є. Скільки голосних, стільки в слові і складів. Значить, в слові два склади. Дивимось, два склади, два склади, два склади. Ставимо наголос. Заєць. Наголошений перший склад. Перший склад, перший склад. Тут наголошений другий. Ця схема нам не підходить. Вибираємо з двох, яка ж схема підходить до слова заєць. Дивимося. З приголосний, А голосний і там, і там. Є звуки Й, Е, бо стоїть після голосного. Означає два звуки. Й. Ми знаємо правило в українській мові Й завжди який? М'який. Тут твердий. А ось тут м'який. Й, Е і Ц. Чому це м'який звук? Тому що буква знак м'якості позначає м'якість попереднього приголосного. Значить, у нас правильна ось ця схема. Що тобі відомо про зайців? Може, дізнались, де вони живуть, чим живляться? Так, правильно, а ще, дітки, ми можемо дізнатися більше, якщо проскануємо QR-код і переглянемо відеоролик.
І питання, чому кольоровий фільм цікавіше переглядати, ніж чорно-білий? Ну, звичайно ж так, тому що кольоровий, дійсний, справжній, відображає всі кольори довкола. Щоденні 5 читаю для себе і читання з позначками. Відкрийте, будь ласка, вправа 171. Покладіть підручник зручно. Прочитайте текст, що нового про зайців ти дізнався. При цьому візьміть олівчик. Якщо ви це знаєте, ставте отаку галочку. Якщо щось не зрозуміло, ставте збоку, ось тут, на берегах, збоку поставте знак питання. А якщо вам це цікаво, поставте плюсик. Виконайте, будь ласка, завдання. Прочитайте, будь ласка, що вам відомо ще раз, що було незрозумілим і що цікавим. Добре. Не забудьте витерти позначки гумкою. Працюємо далі. Про що йдеться у тексті? Реченням скажіть. Я можу помилитися, але, здається, зайці люблять пустувати. Так чи ні? Чи бояться зайці води? Доведіть це словами тексту. Зачитайте, будь ласка. При потребі поставте відео на паузу. Про які факти ви дізналися вперше? Вголос, скажіть, будь ласка. Чи вміють зайці розважатися? Зачитайте з тексту. Що ви розкажете рідним про зайців?
Розкажіть все, що ви дізналися. Де живуть зайчики, що вони їдять, як вони розважаються. Молодці. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо складати казку про те, як розважилися два зайчики. Так, подивіться уважно на малюнок. Кого ми бачимо на малюнку? Так, правильно, ми бачимо двох зайчиків. Давайте дамо їм імена. Як звуть зайчика? Гляньте, що робить цей зайчик? Підстрибує. Тому назвемо Стрибунець, так? А цей зайчик назвемо Вухань. Або свої імена дайте зайчика. Де гралися зайчики? Що побачили зайченята? Так, правильно, що вони зробили? Побігли на випередки до кавуна, а потім що зробили? Правильно, зрізали верх, так, вибрали, виїли серединку кавуна. І що вирішили зробити? Правильно, вони вирішили зробити човник. Правильно. Куди вони його покотили з поля? Правильно. Так. Що зробили зайченята, коли спустили на воду? А як ви думаєте, що вони взяли замість весел? Подивіться, що довкола них росте. Правильно, очерет. Очеретинки взяли замість весел. І куди вони поплили? По річці аж на другий берег. Так зайчики розважалися цілий день. Так, попробуйте об'єднати всі речення, щоб у нас вийшла казочка. Розкажіть по порядочку все за малюнками. Подивіться зразок казочки.
Якось Вуханчик і Стрибайко бігали в полі. Вуханчику, глянь, який великий м'яч. Ану, хто швидше добіжить. Побігли наввипередки. Та це ж не м'яч, а кавун, радісно загукав Стрибайко. Цікаво, чи він смачний? Зайченята вправно зробили отвір, посмакували кавуном. Стрибайчику, ми можемо зробити з кавунової шкірки човник. Котимо кавун до озерця, втішився Стрибайко. Біля високого очерету спустили свій човник на воду. Замість весел узяли очеретину. Поки мандрівники пливли на протилежний берег, почало сутеніти. Причалюємо. Пора додому. Матуся, мабуть, хвилюється, сказав Вуханчик. Зайченята помчали навпростець до лісу. Ось така казочка цікава вийшла про наших зайченят. Спробуйте саме створити казочку, дивлячись за малюнками. Розкажіть по порядочку все. Домашнє завдання. Вправа 173. Склади і запиши два речення про зайця. Підкресли букви, як позначають глухі або дзвінкі приголосні. Ось таке завдання додому. На цьому, дітки, урок закінчений.